Сьогодні ми ще з вами поговоримо ще на один дуже важливий момент. Коли ми працюємо, періоди нашої трудової діяльності підпадають на різні, скажімо, процеси, і один із процесів – це коли ви втрачаєте роботу. Чи цей період вам буде зараховано до стажу, якщо так, то за яких умов? Зараз більш детальніше все розповім. Якщо не буде відповідних записів в трудовій книжці, куди йти, щоб вам їх підтвердили та цей період вашого стажу зарахували вам для призначення пенсії. Також хочу ще сказати, щоб ви були теж до цього готові, що дуже важливо, що цей період може також негативно впливати на обчислення розміру вашої пенсії. І, звичайно, краще оці всі періоди збирати, коли ви отримуєте допомогу, виплат по безробіттю, здійснюєте догляд за людиною з інвалідністю, перебуваєте у, у відпустці так, за малолітньою дитиною до досягнення трьохрічного віку. Всі ці періоди краще їх виключати, тобто проводити оптимізацію заробітку. Вам обов'язково про це повинні повідомити в Пенсійному фонді України, коли вам будуть обчислювати розмір пенсії. Також ви можете ще зайти в свій чи в кабінет, якщо ви зареєстрований, чи взяти розпорядження про призначення пенсії і продивитися, чи було воно здійснене оптимізація заробітків, чи виключено, чи ні. Оці не періоди, тому що ці періоди не зараховуються, вам там будуть заробітки в розмірі мінімальної заробітної плати. Відповідно, може негативно повпливати на розмір вашої пенсії. Дивіться, якщо ви перебуваєте на обліку в центрі зайнятості, то ви повинні знати, що цей період вам зараховується, тому що ви під, під, цього, під час цього періоду отримуєте допомоги по безробіттю. До першого січня дві тисячі четвертого року, так, є записи у трудовій книжці, які були внесені органом Державної служби зайнятості населення. І якщо цього не було або немає вашої трудової книжки, або в трудовій книжці відсутні необхідні записи, чи навпаки містяться неправильні чи неточні записи, то підтвердити період отримання допомоги по безробіттю можна. Для цього вам потрібно звернутися та отримати довідку зі служби зайнятості, що ви в цей період перебували на обліку, мали статус безробітного та отримували виплати по безробіттю. Після ж першого січня дві тисячі четвертого року до стажу зараховуються періоди, коли ви перебували на обліку в центрі зайнятості і отримували допомогу по безробіттю. Але сюди не буде включена одноразова виплата, виплати, так, для організації безробітним підприємницької діяльності, крім оцієї одноразової виплати допомоги по безробіттю.
Та якщо ви отримували матеріальну допомогу у період професійної підготовки, перепідготовки або підвищення кваліфікації, це теж не вам не буде враховано. Окрім того, до страхового стажу ще включається період, протягом якого ви отримували допомогу і по частковому безробітті, у тому числі на період карантину ковід дев'ятнадцять. Тому будьте уважні, щоб всі роки, які ви напрацювали, коли перебували на обліку в центрі зайнятості, вони вам були зараховані до вашого стажу. Бо ж дивіться, як воно працює. Спочатку ми працюємо, сплачуємо податки, так, сплачуємо в пенсійні страхові внески, все, що передбачено чинним законодавством України. А потім, в такому випадку, коли ви втрачаєте роботу, держава вас має в, в, там, через Державну службу зайнятості має вас підтримати, надати хоча б мінімальну грошову підтримку, бо вони зараз мінімальні, ці виплати по безробіттю, і допомогти з пошуком роботи.